Доброго ранку всім. Сьогодні ми з вами попрацюємо із таким середовищем, як Tinkercad, і попрацюємо з цифровими сигналами. Ми не будемо використовувати мікроконтролер чи іншу обчислювальну техніку. Сьогодні поскладаємо простенькі схеми, але я хочу, щоб ви також попробували їх поскладати. Не просто відкрити готове складене, а попробували поскладали. Тому записуємо тему сьогоднішнього уроку. Складання схем у Tinkercad. Зараз я покажу свій екран, щоб ви побачили, як воно правильно називається. Так, бачите, екран відкрито. Тут це середовище, називається воно Tinkercad. Ось. Autodesk Tinkercad. Ну, можна просто Tinkercad. Отже, тема уроку — складання схем у Tinkercad. Пригадайте, ми з вами вже працювали у середовищі MakeCode microbit.com, але якщо ми пригадаємо, то там не можна було, крім мікробіта, нічого поміщати. Ось MakeCode
English.
microbit.com. Ось тут ми створювали проєкт, називали його, створювали. І в нас знаходився наш мікроконтролер мікробіт. Єдине, що ми могли його програмувати. То, на відміну від цього середовища, середовище Tinkercad дозволяє працювати, додаючи до нашої схеми інші елементи. Спочатку я вам покажу це коло, яке ми хочемо сьогодні зробити. Назвемо цей проєкт Світлофор. Так, спочатку почнемо з одного світлодіода, а тоді треба буде їх поставити два або навіть три. От я зараз нахилю, щоб ви бачили мою веб-камеру. Так, ось у мене на столі, зверніть увагу, є джерело живлення, акумулятор, так.
Є ось така breadboard. Це спеціальна платка, така пластмасова, із отворами. І в ці отвори можна вставляти проводочки або різні детальки. В даному випадку в мене ось тут вставлено синій світлодіод, ось він, резистор. Все це включено послідовно і живлення подається від акумулятора. Ось акумулятор. І коли я замикаю це коло, то в мене світлодіод починає світитися. Ось видно, засвітився синім кольором. Так, ну, поганий кон... О, все, світиться синім кольором. Зрозуміло, що ми з вами вдома зараз ви такого складати не будете, а ми попрацюємо у середовищі Tinkercad. Вам треба в ньому зареєструватися. Чи є тут учні, які вже реєструвалися, працювали з цим середовищем? Значить, дивіться, от покликання.
Ні.
Зараз скину його в чат. Можна просто набрати Tinkercad. Чат наш тут. Так. А де наш чат, до речі? Ось. Так. www.tinkercad.com. Так, зараз я скинув посилання в чат. Вам треба в ньому зареєструватися. Як реєструємося? Реєстрація може бути за допомогою вашого Google аккаунта. Якщо у вас телефон, планшет чи комп'ютер, там, скоріш за все, підключений ваш Google аккаунт.
А чому
Максим не почув.
А чому ви?
Взагалі не чую. Напиши в чат. Так, дивіться, ось як реєструватися. Я відкриваю Tinkercad. Якщо я не зареєстрований, у мене тут є кнопочки Логін і Sign Up. Логін – це зайти, Sign Up – зареєструватися. Ну, тут можна зайти зразу під вашим Google аккаунтом. До речі, тут мову можна переключити на... Є тут мови інші. От, можливо, хто з вас французькою чи італіянською володіє. Ну, російською я не раджу. Української, на жаль, немає. І пам'ятаємо, що завжди є така можливість. Натиснули на праву кнопкою.
Тільки не завжди це працює. Ось тут на цьому сайті якраз не працює. Тоді через менюшку можна вибрати "Перекласти" і вибрати на українську. Ну, я цього робити не буду. І вам не раджу. Команди тут досить прості, можна орієнтуватися і в англійських назвах. Тобто ми заходимо сюди, натискаємо логін. І вам треба створити персональний аккаунт. Натискаємо персональний аккаунт. Далі нам пропонує зайти за допомогою Google. Sign in with Google. Натискаємо. Тут нам пропонує ввести нашу гугловську адресу. Так, своєї адреси вводити не обов'язково, достатньо тільки те, що до Gmail. Так. Ну, наприклад, ось я введу. Почекайте, почекайте. От, раз. Ну, мені пароля вводити не треба, мене ноутбук по моєму відбитку пальця це робить. Так, вам треба буде пароль. І отут натиснути "Продовжити". Далі буде отаке, якщо ви вперше заходите, то тут не треба вибрати вашу країну і дату народження. Не треба вибирати країни, вибирати дату народження. Країну можете United States залишити, а дату народження, ось, наприклад, First January, January 1. Ну і тут, можливо, якийсь 2010 виберіть. Так, next. Continue. Так, все. От. Те, що ми зареєстровані в Tinkercad, в нас вже свідчить, що тут замість двох кнопок Sign In, Login і Sign Up з'явилося от значок. Так, хтось паралельно зі мною робив? Ніхто не робив. Ну, треба нам буде сьогодні отаке зробити. По цьому питання є, як зайти?
Нема.
Досить просто, досить зрозуміло. Якщо ви сидите із свого гаджета, то тут взагалі ніяких проблем нема. Тільки що в мене був 8 А клас, ми працювали в комп'ютерному класі, вони очно навчаються на цьому тижні, то частина з них навіть створювали нові Google аккаунти, щоб зайти. Теж не проблема, але справа в тому, що треба, щоб до наступного року у вас під рукою, ну, щоб ви пам'ятали свою електронну пошту, створіть спеціальну електронну пошту для уроків інформатики, якщо не хочете забруднювати і використовувати іншу.
А спеціально завести, ну, тут у нас для навчання, хай краще у вас буде якась окрема. Да, Максим?
А якщо у мене всі пошти для різних задач, це нормально?
Абсолютно. Так і треба.
Бо у мене приложення своя почта.
Ну, можливо, це не так зручно, але краще ту пошту, яка у вас, наприклад, прив'язана до вашої там якихось персональних даних, не використовувати для тих програм, які ви от постійно не користуєтеся, так час від часу користуєтеся, щоб ваші дані важливі не викрали. А то тоді на вашу пошту, яка вам треба, будуть, можливо, приходити різноманітні спам, тобто нав'язлива реклама, можуть її зламати. Тому краще для таких речей завести свою окрему пошту. Ну, от, як у мене на всі випадки життя є пошта. Так, гаразд. Тепер от ви зайшли. Нам Tinkercad дозволяє нам робити три речі. Ось я натискаю кнопку Create. От тут у мене модельки вже є, що з ним можна робити. Подивіться, у нас можна робити три речі. Перше, 3D фігури створювати. Друге, електричні кола робити. І третє, із блоків, ну, тобто об'єднувати програмування із створенням фігур 3D. От, код-блок. Ми з вами працюватимемо з другою цією частиною, яка називається схеми. Англійською це ось так записується. Circuits, якось так. Не знаю, мій pronouncement, вимова дуже погана, тому я не ризикую правильно назвати, але це схеми. До речі, якщо я зараз перекладу на українську, подивимося, як воно перекладе. Бачите, схеми. Так, ви теж можете, щоб вам зручніше, відразу включити переклад. Це ось тут через менюшку і перекласти. Я все-таки відключу. Орієнтуватимуся саме на оригінальний варіант, на англомовний. Так, схему нам треба створити. Тобто ми можемо зверху кнопку Create натиснути, або відразу ось тут створити схему натиснути. Ну, я зверху натискаю Create і вибираю, що я хочу створити саме схему. Так. Якщо у вас є можливість, якщо, можливо, можете зараз паралельно десь відкрити Tinkercad і зареєструватись і зайти в нього. Можливо, хтось це вже зробив.
У нас тільки четверо чомусь сьогодні працює. П'ятеро. Денис доєднався. Так, хтось уже зареєструвався в Tinkercad, слухаючи мене?
Так.
Хорошо. Так, добре. Тепер будемо малювати схему. От щоб схему малювати, нам треба деталі, запчастинки. Ми можемо їх поставити сюди ось отаку breadboard, як оце я вам показував. Ось. Можемо без breadboard а. Я на зараз breadboard у кошик. Не треба мені breadboard. Я буду складати схему без breadboard а, так швидше буде. Значить, для будь-якої електричної схеми нам треба джерело струму обов'язково. Якийсь споживач у нас це буде світлодіод. Світлодіод, який у нас буде світитиметься, ось я червоненький показую, бачите? Вони бувають різних кольорів, вони бувають триколірні світодіоди. Це коли тут не дві ніжки в його знаходиться, а чотири ніжки, одна загальна і по три ніжки, відповідно, для зеленого, червоного і синього. І тоді RGB або триколірний світлодіод називається. Ну, це у нас червоний. Ось тут на схемі у нас був синенький. Ось ви бачите. Є ще зелені, жовті. Да, Максим. Максим, слухаємо. Так, гаразд. Ну, значить, ставимо батареєчку. Батареєчка, ось наша батареєчка, така як монетка. Бачили такі батареєчки. Так. Тут взагалі в нас на цій панельці багато різних деталей, а ще більше буде, якщо ви тут All виберете. Що таке по-англійськи All?
Всі.
Всі, да. Ну, тут декілька панелей. Панель є Basic, базова, Arduino, Microbit, схеми Assembly, збирання схем, якось отак називається. Ну, що цікаво тут. Ну, тут готові зібрані схеми ось є. Гаразд. Ми повернемося на Basic. Так, на Basic ми вибрали стоп, а що на Basic не повернулося? Всі. Basic. О, Basic. Так, базові або загальні. Так, от батареєчку ми поставили. Зверніть увагу, на батареєчках у нас обов'язково є плюс і мінус. Зверху ось плюсик нарисований, знизу мінус. Це важливо, тому що не всі джерела струму працюють, якщо їх включити навпаки. От якщо ви світлодіод підключите навпаки на анод, а анод це плюсик, ось довший в мене провідничок. Зазвичай в нових світлодіодах довший провідничок це плюсик, анод. Якщо на анод ви подасте не плюс, а мінус, то він не засвітиться. Він не згорить, але й не засвітиться. Максим, ти хочеш щось сказати? Включай мікрофон, кажи або пиши в чат.
Якщо акумулятор неправильно підключити, то може згоріти автомобіль або дім.
Автомобіль, ну, зазвичай розумні схеми від цього застраховані. Там є, називається запобіжник від переполюсовки. Але якщо ми, наприклад, ту ж саму Arduino мікроконтролер включимо неправильно, то вона згорить точно. Тому бажано обов'язково слідкувати за полярністю. Плюсик до плюсика, на світлодіоді до анода. Анод – це плюсик, це довший проводок. Так, тепер ставимо світлодіоду, з червоним почнемо. Дивіться, коли світлодіод я поставив, відкривається вікно його властивостей. Називається він один, ми можемо по-другому назвати його. А це колір. От може бути червоний, синій, оранжевий, жовтий або зелений, або білий. Залишаємо червоним. Тепер у світлодіода дві ніжки, вони підписуються. Справа анод, зліва катод. Значить, анод – це в нас плюс чи мінус? Як ви зрозуміли?
Анод — це у нас мінус.
Плюс.
Та боже, це з хімії. Катіони, аніони.
От, так, справа в тому, що аніон пливе до катода. Бо аніон, бо плюс і мінус притягується. Аніон він який? Від'ємний? Притягується до катода додатньо. Ні, не так. Аніон – це той, що до анода пливе. А катіон – це той, що до катода пливе. Значить, аніон він від'ємний, притягується до анода. Бо від'ємний додатнє притягується. Протилежне притягується. Чули таке? Ну, це ви по фізиці будете вчити, коли будете електрику вчити, але я думаю, що протилежності притягуються, таку фразу загально чули.
Так.
Значить, в общем, плюсик треба до анода буде, а мінус до катода. В принципі, я можу вже так приєднати, але і справжнім світлодіодом я так робити не буду, бо він, скоріш за все, вийде з ладу. Ну, от я з'єднав їх, бачите, провідничками. І натискаю на включ старт симуляції. Він загорівся, але, бачите, знак попередження. Що мені пише? Сила струму через світлодіод зараз становить 61,9 мА. Ми рекомендуємо, щоб максимальна була сила струму 20 мА. Використання, бо час життя світлодіода буде дуже сильно зменшено. Тобто, ну, він дуже швидко згорить. Тому це зібрання, така зборка, вона неправильна. Від'єднуємо провідничок, виділяємо його, нажимаємо на клавіатурі Delete. Ну, я обидва від'єднаю.
Так, що нам іще треба? Значить, як нам зменшити силу струму? Для зменшення сили струму є така річ, як резистор. Резистор, ну, це такий, собі скажімо так, маленький отвір, через який не може пройти багато струму. Ну, то уявіть собі, що у вас по вулиці йде труба, по якій вода йде. Труба товщиною там діаметром 15 см. Чи потрібно ці 15 см вам у будинок заводити? У вас і крани повилетають, якщо така товста труба зайде і такий напор піде. Тому до будинка підходить уже тонша труба. І оця тонша труба, вона обмежує кількість води. Це зрозуміло? От наш резистор, це буде обмежувач для нашого струму. Ось він, резистор. Єдине, що резистор, дивіться, якщо в нас, скажімо, 3 вольти, і треба, щоб було десь 20 мА, чи скільки там писало, то 3 ділимо на 20, 0,20 тисячних, у нас десь опір цього резистора приблизно, ну, 3 на 20 десь, ну, десь 200 Ом треба. Тобто отут, коли ви вибрали резистор, вибрали отут, по-перше, Оми треба вибрати, значок Ома, омега, грецька літера, Ом. Бо було кілоом, отак було. А отут вибрати десь, скільки? Ну, 200 хай буде. В принципі, якщо ви залишите так само, як і було 1 кілоом, воно однак буде працювати. Просто світитиметься він слабкіше, бо там 1 кілоом це 1000 Ом. У 5 разів менше пропускає, значить, він струму. Тепер треба оце все з'єднати. Значить, ну, для зручності я розверну наш резистор. Ось так. Поміщу його сюди. І з'єднаю все з провідничками. Плюс, значить, піде на анод через резистор. А від катода підемо на кнопку. Ага, кнопку ще рано. Кнопку треба поставити. Шукаємо кнопку. Ось кнопка. Це маленька тактова кнопочка. Ну, тут у мене немає десь показати. Ні, є. Зараз покажу. Як вона вживу виглядає. Ось у пакетику вони. Кнопочка. Видно, да? Чорненька ось. Жовтенька це сама надягається на неї, а сама кнопочка у нас чорненька. Так, зараз я її витягну.
Ось кнопочка. І ось оця пімпочка на неї надягається, щоб пальцем зручно було натискати. Кнопочка має два виводи. Ну, тут насправді 4 намальовано, але вони, деякі виводи, просто один проводочок проходить. Ось він починається, проводочок, і так проходить через кнопку. І тут другий проводочок. Тобто приєднувати треба до цього і оцього. Ось наша кнопочка із пімпочкою я вже одів. Вона може натискатися, і відповідні контакти там будуть замикатися. Оцю кнопочку зараз підключаємо. Тобто ось беремо від катода до одного контакту кнопочки, а від другого контакту кнопочки до анода. Ну, щоб гарно провідники в нас йшли, в потрібних місцях треба клацати мишкою, тоді провідник там повертається. Ну, власне, ось ми отримали наше коло. До речі, в виді схеми ось можна подивитися, який це вигляд має. Ну, від лимону, якщо декілька лимонів використати, не один, від одного не зарядиться. Але якщо там багато їх наставити, то можна. Але в мене є краща бізнес-ідея. Якщо ви комусь вдало продасте лимони, то буде набагато дешевше купити готову батарейку. Як така ідея? Так, ось наша схема. Дивіться, ось наша батарейка. Так, далі від плюса на резистор, далі світлодіод і далі наша кнопочка. Далі з кнопки на мінус іде батарейки. Так, повертаємося назад. Оце так вживу виглядає. Тепер, щоб побачити, як працює, натискаємо тут старт симуляції. І не світиться. Чому не світиться? Питання, чому не світиться? Хто зрозумів? Що я зробив не так? Подивіться уважно.
Ви не поставили резистор.
Резистор поставлений, все включено. Не натиснута кнопка. Натискаємо кнопку і засвітилося. Відпустили кнопку, погасло. Натисли, відпустили. Натисли, відпустили. Так, значить, це програма мінімум, що ви потрібні зараз зробити. Так? Далі, коли зробите, Скріншотик мені надішлете. Скріншотик надсилаємо. Я не буду зараз від'єднуватися, не треба відключатися. Так, у нас ще скільки? 30, 40, ще в нас 20 хвилин. Значить, хто зробить, я думаю, це не складно зробити. Подумайте, як зробити схему, щоб було два світлодіода, червоний і зелений, як світлофор. І дві кнопочки. Одна кнопочка, відповідно, включала зелений, друга червоний. А батарейка, щоб була одна. Не треба дві батарейки. Оце додаткове завдання. Так. Отже, працюємо. Я залишаю відкритим оцю схему, щоб ви бачили, орієнтувалися. Значить, хто не зареєструвався, реєструємося. Так, хтось у нас вже Максим від'єднався, я бачу, да? Хто не зареєструвався на Tinkercad, реєструємось. І тоді, як зробите, що воно працює, можна або поділитися своїм екраном тут у Міті і показати. Я дозволю ділитися екраном, зайду тоді в налаштування, якщо дасть мені, а може і не дасть, до речі. І або надішлете мені скрін вашого цього в НЗ, там у нас в НЗ, я створю зараз дистанційне завдання і туди приєднаєте скріншотики того, що ви зараз робите. Так, я не від'єднуюсь.
Тобто,
Працюємо. Якщо виникають запитання, задаємо.
можна питання?
Так, Денис щось сказав. Слухаю.
Тобто нам потрібно зробити два світлодіод, щоб з натисканням одної кнопки світилось два.
Ні. Як світлофор? Світлофорі ж або червоний, або зелений горить, правильно? Щоб одна кнопка вмикала червоне, інша кнопка вмикала зелене.
Ага.
Батарейка повинна бути одна. Кнопок 2, світодіодів 2, резистора 2.
Добре.
Ну, по-перше, ви зробіть спочатку з одним, зробіть скріншот на його, а тоді зробите з двома і теж скріншот зробите. От мені отакі два скріншота треба зробити. В принципі, ви можете своєю схемою поділитися зі мною. Там, якщо ми потім перейдемо сюди, от, дивіться. І ось тут ваша схема буде, ось вона. І зайти, от, нажати ось оце параметри.
Властивості Properties, то тут стоїть, що це приватна ваша схема. Ви можете зробити share link, поширити покликання, зберегти. І тоді ви можете цю схему і покликання, воно відкривається, от коли ви натискаєте ось скопіювати, і переслати мені оце покликання на вашу схему. В принципі, тоді можна і без скріншота обійтися. Ну, скріншотом, я думаю, буде простіше. Зараз я в електронному журналі створю, щоб було у вас можливість приєднати до цього уроку. Ну і заходимо в Tinkercad, реєструємося і виконуємо. Я не від'єднуюсь, виключу тільки мікрофон, знаходжусь тут. Якщо виникають питання, приєднуємось і задаємо. Ну, не приєднуємось, ви теж можете не від'єднуватися до кінця уроку, я тоді всіх від'єднаю. Можете просто виконувати свою роботу, а коли треба, зайдете і приєднаєтесь. Так. Все, я відключаю свій мікрофон.